Всім привіт, друзі. Жара у нас просто капець, наверное, як і у всіх. Сьогодні хоч трохи лучше, вчора вообще було торба. Ну і вчора ганяв птицю, і сьогодні ганяю птицю. Не сидить птиця, буде зимою ганять. А так, попіднімалися, є там повище, пониже. Птиця різних возрастів, дехто набрав уже ігру, дехто не набрав. І це летить до стайка первих шугану. І ще покрилось. Так, на телефон особо не покажу вам, но птиця летить, не сачкує. І жаріща капець у нас уже. Зараз обіди, коли є время, тоді ганяю, нема определенного у мене там з утра, не з утра. Є время погнав, нема, не погнав. Тут таке, то що роботи хватає без голубів. Так, птиця вгорі. Хорошо, хоч трохи вітерець піднімається, бо дихати нема чим вообще. Жаріще. Ну, жаріще, не жаріще, птиця летить. Птиця летить, ганяємо. Є можливість кожного дня бува ганяємо, бува не ганяємо. Отаке. В общем, птичка вгорі. Є тут уже ось молоднячок. Тільки таке починають, починають ігру брати. Ну, що маємо тут різних возрастів вони. А остальна де стайка, а на горі. І стайку збилися. Ну, от така птиця. Жара не жара, вона летить. По-разному. Буває два, три часа, п'ять, сім даже цей год були показники. Буває півчаса, час. От погоди, від настроєння, линька. Тут таке, я не хвалю, не перехвалюю. Як летять, так і летять. Мені нравиться моя птиця. Ні під кого не підстраюсь, нікому не нав'язую. Нравиться, да й держу. Кожному голубіводу птиця приходиться по вкусу. Кому що нравиться, то і держить собі. А чиєсь мнення слухать, летять, не летять, ігра не така, не така, цвет. Да вообще все равно. Я собі знайшов свою птицю раніше, то держав масних, разних. І летіли, не скажу, що вони там не летіли, і летіли, і все. Ну, от попалася ця птиця, я з нею вже п'ятий чи шостий год, не пам'ятаю. Вони мені нравляться. Птиця безотказна.
Доброго вечора, ми з України.